Вітаю! Ви на ютуб-каналі Король Данило. Мене звати Мирослава Созанська. І перед тим, як почати розмову з нашим гостем, з гостем, прошу наших глядачів підписуватись на наш ютуб-канал, щоб не пропустити жодної важливої інформації. Сьогодні наш гість Олег Пендзин, економічний експерт. Добрий вечір, пане Олеже.
Вечір добрий.
Поговоримо про план стійкості президента України Володимира Зеленського, такий його економічний аспект. Почнімо з четвертого пункту плану відразу, де, зокрема, президент зазначив, що Україна потребує нової економічної політики. Що, на вашу думку, має змінитись за ем, словами президента? Що він може мати на увазі?
Ну, дивіться, е, напевно, я буду надзвичайно обережно говорити про ті речі. Е, президент тільки зазначив е, основні напрямки імовірної нової економічної політики, е, супроводжуючи е, інформацію про ті напрямки додатком, що до кожного з цих, до кожної з цих пропозицій буде окремий додаток, де буде чітко написано, розписано кроки, які мають забезпечувати подібні дії. Тобто поки що ми можемо тільки оцінювати загальні назви блоків, а е, якщо бути зовсім відвертим, вони, ну, традиційно, як і всі політики в Україні, до, до нашого шановного пана президента, це блоки, які говорять про співпрацю з бізнесом, про зменшення тиску на бізнес зі сторони правоохоронних структур. Це е, мова йде про певні заходи, які стосуються, е, скажімо, е, в тому числі і воєнного страхування. Там. Тобто там є багато моментів, він називав. Власне, з воєнним страхуванням це певна інновація, тому що до цього ми не жили в умовах війни. Але все, що стосується покращення співпраці бізнесу і е, влади, це вже було неодноразово. І якщо бути відвертим з цієї точки зору, то, напевно, е, коли ми подивимося е, заяви і висловлювання всіх президентів незалежної України, то жоден з них не казав, що він буде гнобити бізнес і що він буде посилювати тиск на тих, хто платить податки. Всі казали, да я вам більше того хочу нагадати, і були ж за часів попереднього президента пана Порошенка і прем'єр-міністра Гройсмана навіть два законопроекти прийняті, маски шоу Стоп один і маски шоу Стоп два. Щось принципово змінилося?
Е, наступний момент, напевно, якось треба також пригадати, що в нас же ж скільки, по-моєму, третій раз вже перезагружають Бюро економічної безпеки, та у нас зараз прийнято рішення про перезагрузку митниці. Ну, напевно, оце якраз про це і мав на увазі президент, про ті перезагрузки, але е, дивіться, е, прокурори-інваліди, погано працюючі податківці, це ж не засланці зі сторони Російської Федерації, правда? Це хлопці, з якими разом ми вчилися в вищих учбових закладах, в середній школі, ходимо по одних вулицях. Ну, тобто мова, напевно, йде не про е, речі, які пов'язані там із е, персоналіями, мова йде про зміну самої парадигми відношень влади до бізнесу. І, е, напевно, напевно, е, вставати всім особовим складом Верховної Ради і плескати в долоні, е, в тому числі і пан президент це робив, е, дякуючи бізнесу, напевно, сьогодні в тих умовах, які ми живемо, трошки замало. Ну, тобто це тішить, е, але воно, напевно, вимагає інакших підходів сьогодні щодо цих речей. Тому давайте ми, для того, щоб відповісти на ваше запитання покоротше, ми дочекаємося е, отих додатків з конкретними діями, з е, датами прийняття рішень і контролем за виконанням. Тому що якщо це лишиться знову на, на рівні таких загальних заяв, загальних пропозицій. Просто дивіться, президент виступав щодо програми стійкості на тисячний день від початку активної фази бойових дій. Тобто за тисячу днів, які пройшли з початку активної фази бойових днів, з активної фази бойових дій, у нас з вами досі немає розуміння, як ми далі будемо будувати економічну політику в країні. Хіба це не проблема? Це величезна проблема в дійсності. Тому я думаю, що, напевно, поки що ми почули від президента багато красивих слів, і ми чекаємо від нього більш глибокого, ґрунтовного аналізу того, як він буде втілювати ті однозначно амбітні заяви в життя.
Угу. Також Володимир Зеленський говорив і про детінізацію, але з іншого боку уряд планує чергове підвищення податків у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як от за таких умов можуть детінізувати бізнес, на вашу думку?
Ну, він же ж там говорив не тільки про кнута, він же ж там говорив про, про пряника, якщо пам'ятаєте, і говорив про, знову ж таки, е, Аналізуючи все те, що говорилося президентом в якості програми стійкості, це, ще раз говорю, це вимагає більш глибокого аналізу після того, коли будуть зрозумілі конкретні кроки.
Угу.
То, що податки потрібно збільшувати, це сто відсотків. Але питання, верніше, не податки, то, що треба збільшувати надходження до державного бюджету. Його можна збільшувати різним шляхом. У нас з вами, та, у нас з вами більше сорока відсотків української економіки знаходиться в тіні. Питання детінізації економіки є надзвичайно важливим. Але механізмів детінізації на сьогоднішній момент, ну, одним із механізмів детінізації, пам'ятаєте, зараз пропонувалося економічне бронювання, коли е, підприємство, яке хоче забронювати своїх працівників, вимушено буде показати реальну заробітну платню. При цьому таким чином, ну, ми ж тепер зовсім по-інакшому бачимо механізм бронювання. Я розумію причини, чому так відбулося. Окрім контроверсійності цих ідей, головна, я думаю, причина полягає в тому, що ми таки дочекалися п'ятдесят мільярдів доларів кредиту на двадцять п'ятий рік, і гострота пошуку фінансових ресурсів для заповнення бюджету, для виконання соціальних зобов'язань держави, вона трошки, так би мовити, знялася.
Угу. Власне.
У нас же ж з вами як? У нас з вами якісь е, непопулярні контроверсійні рішення приймаються тоді, коли ну, ми притиснуті до стінки, інших шляхів немає. Ну, тобто, от, немає грошей, їх треба шукати. Як їх треба шукати? Непопулярними рішеннями. Тоді ми починаємо приймати непопулярні рішення. Ну, яскравий приклад. Було прийнято закон про п'ять відсотків воєнного збору, який президент досі не підписав. Чому? Ну, тому що з'явилися гроші до кінця цього року, і можна теоретично відкласти цю ситуацію на наступний рік.
Угу.
Ну, тобто, коли ми дивимося ту конспірологію, ми до деякої міри вам, з вами розуміємо, що є речі, які між собою пов'язані. Наявність грошових коштів, які нам дають наші партнери, дають можливість нашим е, можновладцям, нашим лідерам країни відтермінувати непопулярні рішення всередині країни, які, власне, спрямовані на наповнення бюджету. Оце, власне, питання е, детінізації. А детінізація – це дуже складний процес. Ще раз повторюю, всі е, уряди України, всі президенти України з моменту створення і е, отримання незалежності говорили про детінізацію економіки. Всі говорили про, про боротьбу з тіньовим бізнесом. Всі абсолютно. Ну, говорить і досягати результату – це дві різні речі. Ну, от ми від президента почули питання детінізації. Тим не менше, от ми маємо з вами от різні ситуації по тому ж економічному бронюванню, яке розглядалося як, як, як один із способів детінізації. Але воно дійсно воно не, не знайшло підтримки, там, наприклад, у військових, воно не знайшло підтримки в інших колах. Ну, тобто, е, у нас з вами е, дуже часто Певний е, політичний резон е, відіграє достатньо велику роль при прийнятті тих чи інших економічних рішень. Ну, то саме з тим, з роздачею тисячі гривень всім, всьому населенню України, там, або там з шкільними обідами для дітей в незалежності від майнового стану. Ну, тобто є речі, які більше мені нагадують е, політичні дії, аніж реально, реальне бажання там покращити рівень життя українського народу.
Верховна Рада України ухвалила держбюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи вважаєте ви його реалістичним з боку, з огляду на нинішні виклики, і які, можливо, якісь ризики бачите головні у його реалізації?
Основний виклик – це своєчасність і повнота надходжень запозичень. Коли у вас видаткова частина три і вісім, а дохідна два і два, ну, то ви маєте розуміти, що один і шість трильйона має надійти в країну для того, щоб ви погасили соціальні зобов'язання. Якщо врахувати, що всі два і два, що ми збираємо, це ми плануємо відправити на безпеку оборону, а весь соціальний пакет фінансується за рахунок запозичень. Тобто не просто соціальний пакет, заробітна платня бюджетникам, лікарям, вчителям, заробітна платня державних службовців центральних органів виконавчої влади, окрім силових, всі виплати по соціальному пакету. І це при тому, що в двадцять четвертому році загальний обсяг ем, соціального бюджету у нас становив чотириста сімдесят мільярдів гривень. На двадцять п'ятий рік він передбачений в чотириста двадцять мільярдів. Тобто мінус п'ятдесят мільярдів по соціальних платежах. Менше стало видатків на освіту, менше стало видатків на охорону здоров'я. Ну, тобто заморожені соціальні стандарти. Навіть от при тих умовах, при тому, що в дійсності ми йдемо на фізичне скорочення соціальних виплат, все рівно лишається дуже велике питання своєчасного надходження коштів для погашення цих зобов'язань. Тому, дивіться, говорити про збалансованість бюджету можна тільки в тому випадку, коли ви повністю самі впливаєте на дохідну і розхідну частину. Коли ви напряму залежите від допомоги партнерів, ну, але з другого боку ми знаходимося у війні і чекати і шукати якихось інших варіантів навряд чи сьогодні реалістично. Тому, як казав перший президент України Леонід Макарович Кравчук, маємо те, що маємо. Я вибачаюся.
Розумію. Так, ми знаходимося в війні і якраз от збільшили витрати на оборону. Це справді важливо, але чи може це вплинути якось негативно на інші якісь такі важливі сфери, як там соціальна сфера чи інфраструктура, чи ще?
Джерела, джерела різні. Ще раз повторюю, абсолютно різні джерела. Безпека оборони за рахунок податків і зборів. До речі, коли ви зауважили, перший е, В першому читанні у нас було дохідна частина два трильйона, ну, на безпеку оборону два і два. І тоді всі експерти казали, чекайте, де ви наберете ще двісті мільярдів. І от, власне, найбільш принципове рішення – це збільшення видаткової і розхідної частини на двісті мільярдів гривень. З них сто сорок один мільярд – це підписання таки президентом закону про збільшення воєнного збору до п'яти відсотків і ті новації, що були прийняті в цьому законі. І десь шістдесят мільярдів – це перекидка з дорожнього фонду, з спецфонду на загальний фонд державного бюджету. Тобто ми, по суті, з вами от таким чином закумулювали ще двісті мільярдів за рахунок внутрішніх джерел. А ще раз говорю, весь соціальний пакет – це макрофінансова допомога. Тому в них абсолютно різні джерела. І все, що буде збиратися у вигляді податків і зборів, теоретично має... Але ще раз повторю, в чому є принциповий момент? Ми весь час з вами говоримо про два і два трильйона на, на, на наступний рік, як про цифри, які вже досягнуті, про податки, які вже зібрані. Просто треба завжди запам'ятати, що це є процес, який ще передбачає роботу бізнесу, успішну роботу бізнесу і належну сплату бізнесом податків. Тобто, якщо не буде досягнуто основного пункту, з якого ми, власне, починали нашу бесіду сьогодні, нормальну людську співпрацю бізнесу і силових структур, правоохоронних, податкових, взагалі держави, бізнесу буде вкрай важко закумулювати тих два і два трильйона, про які ми тільки що з вами говоримо.
Розумію. Водночас, до речі, в Росії ухвалили вже трирічний бюджет, і там е, такі рекордні цифри е, на оборону в дві тисячі двадцять п'ятому році, на видатки е, війська. От що, які можна висновки зробити з такого е, бюджету?
Ну, вони починали з бюджетом в шістдесят мільярдів доларів, на наступний рік сто тридцять п'ять мільярдів доларів передбачають. Дивіться, в них абсолютно принципова е, різниця між механізмом мобілізації до війська. У нас з вами мобілізація е, загальна. Вони е, спробували зробити часткову мобілізацію в двадцять другому році і, набравши триста тисяч людей по мобілізації, вони втратили два з половиною мільйони тих, хто втікли з країни. І вони перейшли до так званої криптомобілізації. Тобто вони прийшли до мобілізації, яка здійснюється за рахунок е, фінансового стимулу. На сьогоднішній момент при підписанні контракту з Збройними силами Російської Федерації Громадянин Росії отримує чотириста тисяч, це чотири тисячі доларів від державного бюджету російського, і приблизно, ну, в різних суб'єктах федерації по-різному, але в середньому шістнадцять до двадцяти шести тисяч доларів одноразової виплати, в залежності від того, де він цей контракт підписує. Наприклад, Білгородська область дає там три мільйони, та, разом з тими чотирма тисячами доларів. В Москві двадцять тисяч доларів, в Санкт-Петербургу вісімнадцять тисяч доларів. Тобто це ті гроші, які громадяни України, громадяни Російської Федерації, які живуть в віддалених суб'єктах Федерації, не бачили ніколи, і вони за все життя їх не зароблять. Тобто такими величезними видатками Російська Федерація стимулює, і то надзвичайно важко і зараз це робити, тому що ну, реально вона проводить ті м'ясні штурми, вона вимушена на сьогоднішній момент, по суті, викупляти в Північній Кореї вояків, які сьогодні воюють в тій самій Курській області. Так? Чому це відбувається? Це відбувається тому, що внутрішніх резервів Російської Федерації для мобілізації подальшої, навіть криптомобілізації, в них не вистачає. Тому вони, власне, йдуть по шляху збільшення. А джерело цих коштів, ну, це їх експорт, це їх продаж енергоносіїв, це їх продаж нафти, яку купляє Індія, Китай, які купляють країни, які, по суті, дають той ресурс фінансовий, який дозволяє Росії продовжувати воювати в Україні.
От ми згадали про Росію, зараз все частіше говорять про ймовірність ядерного удару з, з території Росії на по території України. Загалом, якщо говорити з економічної точки зору, чи е, зможе Росія, якщо все-таки застосує ядерну зброю, е, перенести санкції можливі?
Ой, слухайте, дивіться, я е, говорю виключно як економіст, я не є воєнним експертом. В мене є надзвичайно е, великий рівень впевненості, що жодним чином ядерна зброя застосована не буде навіть е, в варіанті е, тактичної ядерної зброї. По-перше, проти цього категорично виступають е, найбільші партнери Російської Федерації, від яких, по суті, напряму залежить її існування. Це Китай, в першу чергу Китай і країни БРІКС, в тому числі Індія. По-друге, були абсолютно чіткі попередження Росії. Росія розуміє, що так відбудеться, про нищівний відповідний, скажімо, крок зі сторони країн НАТО. Третій момент.
Поки що, на сьогоднішній момент, лінія фронту, ті зусилля, що спричиняють Російська Федерація, дає їй можливість посувати лінію фронту в, по території України. Тобто Російська Федерація на сьогоднішній момент не має великого ризику втрати державності. Тому примінення ядерної зброї, навіть виходячи з ядерної доктрини, сьогодні виключено абсолютно. Тому я не, не розглядав би ті речі. Росія сьогодні звичайними озброєннями тисне в Україні достатньо сильно, в першу чергу за рахунок надзвичайно великого е, мобілізаційного потенціалу, надзвичайно великої кількості населення, яку вона може абсолютно бездумно витрачати на українській території. І оті м'ясні штурми, про які йдеться мова, це ж не жарти, це величезна кількість жертв. І наші військові, і наше політичне керівництво, порівнюючи реальні втрати російської армії по відношенню до української, говорять, що це в рази, але вони можуть собі це дозволити. Україна не може дозволити собі втрачати таку кількість населення. Тому в даній ситуації я не розглядаю можливість примінення ядерної зброї Російської Федерації в Україні.
Пане Олеже, я вам дякую за цю розмову. Олег Пендзин, економічний експерт, був гостем на ютуб-каналі Король Данило.